Купив народ собі ще одного мотика, подібного цьому, далі у відео ви його побачите. Але до вас є питання, що робити за цим? У мене є три варіанти. Перший – це продати, другий – це розіграти і третій – це залишити собі. Важлива ваша думка. Всі ці умови, не то що умови, всі оці мої думки, далі у відео я вам озвучу. Важлива ваша думка в коментарях. От як напишете, так в принципі і зробимо. Не перемикайтеся. Далі це все діло розкажу. Обов'язково ваш коментар, лайкосик з вас і далі буде. Ви мені скажіть, що може бути краще одного китайського мотика? Хто вгадав? Правильно, два китайських мотика. Ось він, ось він. Але мені два, по суті, не потрібно. Щось ми будемо думати, і все залежить від вашої думки в коментарях. Що ми будемо робити? Чи з цим, чи за тим, ну, напевно, за тим. Пишіть. Заїхав на сою, подивитися, як спрацював гліфосат. І думаю, покажу і вам. І зараз цепляю прицеп і їдемо на почту, забирати посилку, будемо робити розпаковку. Значить, стан на сьогодні сойки в нас отакий. Отакий. Піонер серії А, висів триста тисяч, міжряддя сімдесят, двадцять одна штука на метр, ну мороз її прорідив. То вже, я думаю, триста тисяч тут немає. Але це соя схильна до гілкування, потенціал в неї на широких міжряддях є, тому я думаю, тут все буде люкс. Проведено дві гліфобробки. Ну, я думаю, ще одна буде стопроцентна, а там побачимо. Сьогодні в нас двадцять третє травня. Соя виглядає отак. Попередник кукуруза, дисковки, пару штук, бороновка і посів сої. Отак. Перестроїлися вже на кукурузу. Обробив п'ятнадцять гектарів, а потім пішли вітри, передають дощі, коли вони будуть, не будуть, немає можливості виїхати добризкати. В принципі, всі ділянки по сої вже оброблені, є тільки декілька, які просяться, скажімо так, можна було б бризнути, але ж, але ж, погодні умови. Плюс кукуруза, гербіцид, опять оце миття оприскувача, не то пальто. То вже закінчимо з кукурузою, тоді вже перейдемо на сою. Знову, де на перший круг, де на другий, а де вже й на третій. Так що якось отак. Давайте, народ, попере цепляю прицепі на почту. А вам гарного перегляду, не забувайте за лайкосик. Я думаю, далі буде цікаво. Все залежить від вас, до речі. Прилетів я вже, забрав з почти посилку. Отакий монстр.
Монстр, це по-любому спитайте, на що він тобі нужен? Та Бог зна, на що він мені нужен. Це все далі, в общем, я вам у відео попитаюся донести, розказати і так далі. Вагався, і да, і ні, і хотілося, і не хотілося. Потім прикинув, думаю, нове є нове, перше, можливість така є. Хай буде, хай буде. В общем, привіз ось із почти, отак запакований він був. Все цивільненько. Передок, звісно, вообще бомба. Так, задумка яка і план дій наш який? Щоб не рвати пупа, а це його оттуда витягувати. Ну, в принципі, можна було б, звісно. Ну, попробуємо обдурити судьбу. Зараз я виїжджаю трактором. У нас є ось кран-балочка така ще після ремонту МТ-зона. Попробуємо за неї зацепитися, підняти моцик, прицеп, прицепом від'їхати, моцик опустити, розібрали, розкурочили коробку з-під нього і тоді вже починаємо огляд, починаємо тест-драйв, і це все далі у відосі е, побачите. В общем, задумка поки отака, тому що як ти не крути, ну вес имеется, я думаю, кіл сто п'ятдесят його да, Васильок по-любому є, якщо не більше. І плюс поддон, ну таке, під двісті кілограм удвох тянуть, стягувати. Ну, хоча ми тоді в тому, в тому році, як того стягували, так ми з Колею вдвох розгружали. Легенько. Ну да, Коля, це ж Рембо. Так, в общем, що, не розтягуємо. Туди-сюди і розгружаємо. Як знахідка нам ця лебідка, дивіться, чотенько. У нас є отакі чалки, є отака, отакий паук. Ми зацепилися, дивіться, підготовили. Зараз тільки чикс, вивішуємо його, я прицепом од'їжджаю. А ну, що, вже?
Да, вже ще трошки.
Да? Ой-ой-ой, він вже уїжджає. Давай, давай, давай. Все, я думаю. Ні, давай ще я накрашу передок. Чи потім поправиш? Та ти що, прикольно, да, і пупа не рвеш. А ну, злазь. Все, чітко. Чітко. Я зараз від'їжджаю, ти направляй. І будемо робити розпаковку. А це знаєте, чим хорошо, коли та чи інша посилка приходить в таких рештаках. Є і на розпал, є саморез на шаромигу, є якась планочка, ну просто бомба. Правда, цей нам стреч скотч по суті не потрібен. Замовляв же його по, по інтернету на сайті Роб'юа, де і свій попередній мотик. А там же доставка безкоштовна. Що не може, не радо. Так що зараз сезон, хто там що, може думає якийсь мотик.
Перейдіть, подивіться і прийміть для себе рішення. Ну я вам скажу так, що сезон пішов, бо МРЕО номера пропадають і крепко. Якщо номерів нема, значить, хто же ж їх бере, правильно? Не на машину, вже на, на мотоцикл. Бабах. Як ми раніше це робили без оцих всіх приблуд? Скажи ось.
Да, а раніше ще саморези були, знаєш, такі. Під плоску отвертку.
Які? О, тобі. Ці скупи ці меб, меблі.
Шкафи. Шкафи, да, були прикручені. То вже на віка закрутив одноразові.
Як воно зразу два. Попридумують, ну опять не ми, да?
Да.
А китайці. От іголочки до, до всього іншого.
До самольота.
Що що?
До самольота. Вони скопірували якийсь там самольот теж.
Та ти чорти можеш, що хочеш.
Хе-хе, ну.
Диви. На шаромигу яка досточка, йо-моє.
Да. Та ти.
Хоч забор, на- штакетний забор роби. Клац. Так, що ми, народ, зараз ось розпечатаємо. Зараз розбираємо ці рештачки і поддончик. Та ні, поддончик херовий, да? Не, не то пальто, лучше аби обичний поддончик був.
Угу.
А досточки є. Тоді вже виганяємо, робимо перший пуск і будемо тестувати. Так що давайте, залишайтеся з нами, не перемикайтеся. Не забудьте за лайкосик. З нас, як то говориться, відосик, а з вас лайкосик. Опа. Витягнули ми мотика із бокса. Дивіться, скільки нам ще на шаромишку планочок дощечок залишилось. Позитив, шара є шара. Що я вам скажу? Перша оживша картинка. Ну, в порівнянні з тим, що в мене є, а в мене є Spark триста, S P триста, тільки Т один, а це Т три. То виглядає він по-своєму менший. Чуть-чуть, я б сказав би, не так борзо, як той. Той такий все-таки помасивніший. Ну, це далі в відосі побачите. От передок мені дуже подобається. Дуже передок класний, чудово. Так, виглядає класно, сучасно, достойно. Збоку, вроді, обичний мотик. Хоча, з другої сторони, як подивишся, таке щось вроді би і не китайське, а вроді би якесь імпортне. А задок, ну такое. Такое задок мені. Що в тому не подобається, що в цьому. Ну, це моя така, ну, моя думка, мені не подобається, може ж комусь і подобається. Посадка в ньому нижча на порядок, чим в тому. Ну, це, в общем, зовсім різні два моцика. Я вже, я вже так понімаю, вже так думаю. Давайте заведемо. Саме класне, знаєте що? Тут є сигналізація. Хоп, стоїть на сигналки. Сняв сигналки. Звук.
Якщо хтось там хоче підійти і вкрасти ваш мотик. Клас? Клас! Оце мені нравиться. Оце, оце сама бомба штука, яка є в даному мотику. А, ще сама класна, ось. Аварійка. Вообще, це сучасно, це потужно, це класно. Щас ми його, Васильок он мойку витягує, ми щас його миємо. Миємо, бо є пилюка, бачите. Зробимо йому підіаєчку, щоб виглядало цивільненько. Чистенько, гарненько. І поїдемо щас у поля. Ай, хорошо. Класні такі моментики. Ех, нове є нове, народ. І до цього треба стремитися. Стремитися в тому плані, що БУ є БУ, а нове є нове. На жаль, це не автомобіль. Не пахне він в салоні новим, як автомобіль. Але ж ми ж розуміємо, що воно нове. Щас, секунда, споласкуємо і вилітаємо. Уже потенційний проводить тест-драйв, скажімо так. Ну і умови, те, що я говорив на початку. Все залежить тільки від вас.
І так, народ, приїхали ми на локацію, заховали чуть-чуть від вітру, бо дує таке, що я тебе дам. Будете опять казати, що мікрофон треба, там ще щось там і так далі. Немає времени, часу, щоб надівати той мікрофон, ти більше тягати, і так з карманів все випадає. Надо якийсь рюкзачок приобрести, щоб можна було е, спокійно переміщатися на таких двохкольосних звірях. Значить, розпакували ми коробочку, посилочку. Провели невеличкий тест-драйв, проїхали, наїхали там щось в районі десяти кілометрів. Як ви зрозуміли, замовив ще один моцик виробника Spark. В даному випадку це у нас модель Spark триста S P, не так, S P триста T три. А це модель, яку замовив осінню в тому році, Spark S P триста T, але модель один. Це десь моделька там, я не знаю, двадцять третій двадцять четвертий рік, а це новинка двадцять п'ятого року. Сподобався мені був е- Т чотири, але їх не було вже в наявності, і оказується, то вже старіша модель, чим Т три. Я не знаю, я не фахівець оцих всіх мото, не мотоексперт і так далі. Просто скажу вам свою думку з приводу того чи іншого. Е, в чому різниця між цими двома мотиками. І якщо ви дивитесь, придивляєтесь собі якийсь, то щоб знали, на що звернути увагу при виборі для ваших потреб. Тому що це мотики, як я вам скажу, це зовсім два різні мотоцикла. Вроді би виробник один, що тут Spark, що тут Spark, але це зовсім дві різні машини, які приспособлені, ну, на яких їдеш з комфортом, з різним, з різною потужністю одинакова, але оцей ривок, крутящий момент, чи як його правильно назвати, зовсім різне. Значить, давайте про цього е, бистренько пробіжу. Це ми, я замовив його осінню на сайті Romb крапка ua. Поначалу, так знаєте, побаювався оцих всіх сайтів. Краще думав по місту типа купити. Но в нас по місту немає. У нас є різні моделі, сто п'ятдесятки, двохсотки, там менші е, мотики, і спарки, і ліфани, і так далі. Але от такі, знаєте, ексклюзивні е, іменно немає. Тому на сайті замовив Romb крапка ua, вони є офіційним, я так розумію, дилером даних мотиків виробника Spark. І їх продають. Значить, цей мотик я купував з якою ціллю? Їздить до поля, по полю, е, В принципі, про дорожнє покриття таке, як асфальт, ніхто в той час не думав. Недавно ось їздив на ньому по трасі, їздив з швидкістю навіть, представте, представте, сімдесят-вісімдесят кілометрів. Я ніколи так швидко не їздив, бо тому що не було в мене попереднього шльому. А тепер в мене є шльом, і якоби швидкість не так е, ощущається на дорозі. Як він себе веде по трасі? По трасі він себе веде за рахунок е, грязьової резини, шипованої і так далі. Він веде себе, е, шумить ця резина. І є таке легеньке, знаєте, так, качення. Ну, я це все діло розумію, тому що резина, вона ця не приспособлена їздить по асфальту. Якщо ми будемо його експлуатувати постійно по асфальту, то резини і на рік не хватить. Ну, дивлячись, який пробіг. Я на цьому вже наїздив в районі п'ятсот кілометрів, чотириста з лишнім, якщо бути точним. Поміняли ми перший раз масло, і тепер другий раз будемо міняти при тисячі. Позитивний, обалденний, класний, комфортний мотик. Мені він подобається тим, що я не, ну, він навіть виглядає так, що він завезе тебе на гору, вниз, по болоту, по піску, він в любо-де поїде. В принципі, чотенький мотик, але я скажу так, не для городського циклу або не для е, шосе, не для асфальту. Давайте перейдемо до цього. Це я на цьому проїхав чуть-чуть, чуть-чуть, небагато, там десять кілометрів. Що я вам скажу? Е, оцей мотик по ямах, по яких ми їздимо кожен день, він іде, він їх не ощущає. Він просто отак їде і пливе. Цей мотик набагато м'якший, ніж цей. Попадаєш в яму, передня вилка, я думав, вони навіть подібні, коли ні. Тут, виходить, ну вони, принцип однаковий, як там, перевернутого типу кажуть, чи як. Чи може не перевернутого, щоб я не був там, щось скажу неправильно. Коротше, вилка набагато м'якша, чим тут. І вона аж чересчур м'яка, воно, виходить, яму як попадаєш, вона аж повністю складається. Тобто, оцей би мотик я би приділив, ви знаєте, так, для гарної асфальтової дороги, але ми перемістилися, поки доїхали до нашої локації, ми перемістилися і на ґрунтову дорогу, і на пагорб підіймалися, це ви бачили. Він теж справився з цією задачею. В принципі, я сказав, оцей би мотик, він буде універсальніший, ви на ньому поїдете як по городу, як по шосе, так і по ґрунтовій дорогі. Мої такі думки. Мотори в даних мотоциклах, вони зовсім різні. Тут стоїть Spark, а тут стоїть Zongshen. Кубатура, це все діло, воно, в принципі, там однакове. Кому там треба до точності ті характеристики, заходите на сайт, дивитеся, там все розписано. Баки я навіть не знаю, який у них об'єм, є різниця чи не є різниця. По коробці, що тут шестиступка, що тут шестиступка. Ну я вже до цієї звик, то чуть-чуть до цієї не можу ще приловчитися, не можу попадати на нейтральну. Тут же ж опять е- коробка, що тут, що тут, із шостої потрібно, а, нейтральна між першою і другою. Тобто із шостої потрібно опускатися до другої і на другій ловить уже нейтральну. Що тут, що тут. Охолодження, що тут повітряне, що тут повітряне. Тобто немає в нас е, цього водяного охолодження. Як є, так є. Е, що я ще хотів так відмітити вам? Е, Скажімо так, оцей мотик виглядає сучасніше, да, в порівнянні з оцим. Я думаю, е, хто розбирається, той бачить. Ну, естественно, в цьому мотику вже зроблено, ну, більш все сучасніше, більше плюшечок, той самий тримач для телефона, громка связь, е, заводка із пульта, сигналізація. В цьому цього нема. Да, є ю ес бі-виход для того, щоб підзарядити телефон, але ні тримачів, ні держаків, ні громкої зв'язі тут немає. До речі, що хочу відмітити, що от, е, тут зоншин мотор, тут є підсос. Тобто, коли ми заводимо на холодну мотик, ми підсос перекриваємо, заводимо мотик. На даній моделі немає. Немає підсосу, тобто він працює без підсосу. Ще сама класна штука, яка мені найбільше подобається, це є аварійка. Вроді би спілкувався з дядьками в погонах, то вони казали, що той закон це просто так написати написали, зміни в Пе Де Ер ще ніхто не вводив, тому е, на оті штрафи, які говорили чотириста двадцять чи двадцять п'ять, скільки там штраф?
чотириста двадцять п'ять чи чотириста.
чотириста двадцять п'ять гривень, воно ще типа не актуальне, воно не було змін. Так що аварійкою ще можна користуватися. І вона в даному мотику є, дивіться. Клас. Класно, класно. Мелочь, а приятно. Саме важне ще ж забув сказати. Якщо ви, е, зріст у вас такий, як у мене, десь метр сімдесят з копійками, оцей мотик, ви на нього сідаєте і повністю ваші ступні касаються землі. Сідаєте на цей мотик, отак ваші будуть стояти ноги на носочках. Якщо ваш зріст там ще менший, метр шістдесят, то оцей мотик вам взагалі він не потрібний, бо ви будете його держати отак боком. Він є дуже високий в порівнянні з цим. Навіть якщо взяти ось, а ну, ось, оператор, подойди, ось диви. Як навіть замітно по защиті тут і защита там. Я думаю, різниця як мінімум в десять сантиметрів. Мінімум. Що ти скажеш?
Да.
Що тут, а що тут є? Оці захисні дуги, я забув, як вони називаються. Тут такі вони масивніші, я сказав, тут такі менші. Є противотуманки. Що тут, що тут. Світо тут на цьому ночі я їздив. Світ, в принципі, в принципі, не машина, не там ще якось супер-пупер, але видно, видно. І оці штуки обалденні тим, що вони світять рівно, і ти, як ти б руля не покрутив би, а вони світять рівно. Соответственно, вони і тут є. Е, ще немаловажно. На даному мотику, отут я коли їжджу, то виходить, мені треба відсувати руку, щоб глянути у зеркало, побачити, що там ззаді їде. Ну, така конструкція зеркал. На даному мотику вже зробили людські зеркала, назвемо це так, і в них якісно, чітко все видно. Плюс є таке вітрове скло, я не знаю, як воно називається. Не знаю, що ви думаєте, тонірувати його чи ні. Напишіть свою думку. Ще немаловажно, вроді би бардачка нема, оператор, подойди. Бардачка вроді би нема. Але тут є отака конструкція, замочок. І то есть ми ось сюди чмак і долізли. Да? От, допустим, на попередній моделі цього немає. Цього нема.
Там е, сідушка, вона хоч знімається. Та, мабуть, ж знімається, я навіть ніколи її не знімав. Все. Тепер давайте, от я вам хочу ще продемонструвати, як працюють два мотора різні. Вони зовсім по-різному працюють. Оцей, оцей на порядок м'якче, чим той. Чуєте? Звук. До речі, тут стоїть одна вихлопна, а там стоїть отут дві вихлопні. Слухайте, як працює цей. Зовсім по-різному. Зовсім по-різному, хоча виробник, е, виробник один, але мотори різні. Сразу візуально це все чуть ушима, скажімо так. А, по приборці, ще ж не показав по приборці. Іди, оператор, покажи приборку, щоб люди розуміли. Тут ось так само є ось сигналізація, бачите, тобто ми можемо його і завести, по суті. Клац. Ти, а що ти? О! Можемо з пульта заглушити. Так. Щось не так. О. Можемо сигналку самі включити, можемо поставити на сигналочку, можемо зняти сигналочки. Це класно. Особливо під під'їздом. Я приїхав. А, приборку ж не показав. А ну покажи приборочку. Приблизь. Тут таким чином. Тобто тут тахометр, показники рівень топлива, швидкість, час і пробіг. Тепер давайте до цього перейдемо. Тут немає ні сигналок, нічого. Тут отака приборка. Зараз замінимо телефон, <laughs> тому що сідає акумулятор, щоб не вийшло таке, що ми зняли і це все діло зря. Секунда. Ну що, як вам зображення? А ну напишіть вашу думку, бомба чи не бомба. Замінили телефон, бо той закипів, виключився, все, амба, труба. Значить, як я говорив на початку відео, є моя така тема в трьох варіантах, в трьох екземплярах. Як правильно зробити, не знаю. Вибір буде, скажімо так, за вами. Що напишете, те і зробимо. Для тих людей, які думають, ну нащо йому ті два мотика? То я вам скажу, хай буде й два. Один буде на виходний день, один буде повсякденний, то есть хай буде, хай буде їх і три. Це така невеличка інвестиція, воно нічого в нашій країні дешевше не буде. Якщо він сьогодні стоїть сімдесят там, з лишнім тисяч, то завтра він буде стоїть вісімдесят з лишнім тисяч. Но він не буде стоїть п'ятдесят тисяч. Тому хай воно буде. Поки є така можливість, поки живі, поки шевелимося, поки щось робимо, заробляємо якусь копійку, то, соответственно, можна, можемо собі дозволити.
Но, так як я говорив на початку відео, є моя така тема. Тема. Три варіанти рішення е, питання з двома мотиками. На прикладі даного. Тобто цей новіше, я думаю, ніхто його е, ні розігрувати, ні продавати не буде. А цей, скажімо так, ще году йому немає, але, але пробігу невелика кількість і, соответственно, можна було б його продати. Тобто, дивіться, в мене є три варіанти рішення. Це продати даний мотик, тобто цей, розіграти його серед вас і залишити собі. Залишити собі, як я вже говорив, хай буде, допустим, да? Той на, той на виходні, той на повсякденний. Потім продати. Продати це саме проще, на мою думку. Продав і забувся. Він на учоті, перший учет поставлений, номера є, все є, як паспорт, страховка, всі ці, ці діла. Тобто, якщо комусь потрібно, хтось шукає мотик собі якийсь там придивляється, його заінтересувало, пишете в коментарях, я пишу номер і з вами зв'яжемося. А на прикладі розіграша це по-своєму класно, але, але, я, але це все залежить від вас. Чи ми його розіграємо, чи ми його не розіграємо. Я впевнений, що коментарів в, в поганому плані буде дуже багато. Якщо їх буде дуже багато, то ніхто його розігрувати не буде. Хай він стоїть собі і, е, як сказати, стоїть, їздить і все буде чітко. З приводу розіграша, як я це бачу? Є сто двадцять номерків. Один номерок коштує п'ятсот гривень. Ви можете взяти два, три, п'ять, десять номерків. Головне, щоб ми насобирали кількість сто двадцять номерків. Якщо вони всі будуть куплені, ми робимо розіграш в рандомному приложенні, там по цифрам. Соответственно, випадає якийсь номерок, і той номерок стає власником цього автомобіля. <laughs> Автомобіля. Мотіка, йо-моє, оце вже е, заговарюють, скажімо так. Соответственно, одна людина може взяти два, три, п'ять, десять номерків. Скидаєте на карточку п'ятсот гривень, фіксуємо вашу нумерацію, ваш номер, контакти там і так далі. Взяли два, три, п'ять білетиків, це вже як душа побажає. І отаким макаром я бачу, як можна розіграти би було. А ви напишіть, потрібно воно, не потрібно, е- прикольно, не прикольно. То есть, якщо воно не потрібно, то зачем його і заморачуватися, согласіться, правильно? Правильно. Для тих, хто вже ж порахував, що сто двадцять білетиків, це помножить на п'ятсот, це буде шістдесят тисяч гривень. Кажу вам сразу відповідь. Запомніть просту елементарну фразу нашого сьогодення. Ні один розіграш просто так у мінус ніхто не проводить. Це однозначно. І другий момент. Мотик стоїть більше сімдесяти тисяч. Купувався він більше сімдесяти, не пам'ятаю, сімдесят два, сімдесят чотири, сімдесят шість, не буду брехати. Зараз він коштує теж більше сімдесяти тисяч, а сто двадцять номерків по п'ятсот це буде тільки шістдесят. Тобто я собі ще йду в убиток. Але представте другу сторону медалі, де людина, яка скинула там п'ять білетиків купила, це дві тисячі п'ятсот, наприклад, да, і стає власником мотика за сімдесят тисяч. Не вміє їздити на мотику, продає мотик за п'ятдесят тисяч, оп, це так з молотка сразу, шух. І в итоге мінус дві тисячі п'ятсот, і вже сорок сім п'ятсот на кармані чистячком. Погано чи що? Ні. Або другий, ну це не в моєму випадку, я не везучий взагалі, ніколи нічого не виігрував. Є такі везучі люди, які скинуть п'ятсот гривень, і він може спокійно виграти мотик за п'ятсот гривень. Ви ж другу сторону медалі беріть. Ну і опять же ж, все залежить тільки від вас. Подумайте, прикиньте і напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Якщо буде дуже багато срачу, поганих коментарів, то, соответственно, ніхто його розігрувати не буде. Хай воно стоїть, воно їсти не просить. А якщо собереться більше, ну, велика кількість нормальних, адекватних, здравих коментарів, люди, які подивляться, підтримують, контентик залетить, то, звісно, зробимо розіграш, розіграємо. Все буде люкс. І канал піднімемо, і комусь приємне зробимо. Тому якось отак. Так що вибір за вами. Продать, розіграти або залишити собі. Пишіть в коментарях вашу думку. Не забувайте ставити лайкосик. Ну і зустрінемося вже в нових відосах. Всім пока.